Мої вітання всім, з вами Акерман Таня і мій зоряний прорив. І хочу показати в цьому відео, як працює на каналі хештег відеоінструкція. Якщо ми натиснемо на хештег, у нас висвітиться ось така добірочка, в якій показано ось сто сорок сім результатів. Ми натискаємо з вами «Показати в чаті». І коли ми натиснули, у нас з'являються ось такі стрілочки, які ми з вами гортаємо. Натискаючи на ці стрілочки, нас перекидує на всі публікації під хештегом відеоінструкція. Як знайти матеріали під хештегом пост та ідеї. Далі відеоінструкція по створенню креативних сторіс. Відеоінструкція, як користуватися ось такими шаблонами. Як шукати інформацію на каналі Зоряний прорив. Відеоінструкція, як зробити текст, котрий біжить.
Мої вітання всім. Рада вітати на каналі Новий.
Ось ви бачите, рухаєтесь, рухається текст, і як його зробити, є така відеоінструкція на каналі. Як вирізати наліпку в сторіс, як зробити ось такий прозорий текст. Так. Такий тренд із зміною кольорів, як створити, як шукати на каналі готові пости. Так, на каналі дуже багато різних відеоінструкцій. Натискаючи на хештег, ви можете їх пролистати по всьому каналу. Канал вже працює півтора роки, тому таких матеріалів дуже і дуже багато. Як зробити трендове відео в кружечку в самому Інстаграм. Ось таке відео, як зробити. Як прибрати зелений фон. Дівчатка, ось так гортайте і знаходите багато-багато матеріалів для роботи. Можна також натиснути на ось ці три крапочки. Так само далі ми натискаємо лупу, пошук, і тоді друкуємо хештег і пишемо відеоінструкція. І натискаємо ось тут внизу пошук. І так само у нас висвічуються публікації, і ми за таким самим принципом гортаємо. Це в зоряному прориві. В клубі фотомонтаж сторіс теж є гілочка з відеоінструкціями. Це по роботі із І застосунками, і по <clears throat> в Інстаграм ви можете побачити, що тут сто повідомлень, ну, біля вісімдесяти відеоінструкцій тут точно є. Якщо ми перейдемо до гілочки CapCut інструкції, це окремі інструкції по роботі із застосунком CapCut. Тут сто п'ятнадцять повідомлень, ну, теж, мабуть, біля ста відеоінструкцій по роботі із застосунком CapCut ви можете тут знайти. Як зробити фото або відео з заокругленням, креативне відео, ось яке змінює кольори. Багато різних ефектів, багато різних можливостей нам надає застосунок CapCut, і все це є ось у цій гілочці. Далі є у нас ще інструкції є по Reels і по Stories. Це окрема гілочка в клубі. Окрема гілочка з матеріалами. Тут написано ось вісімдесят шість повідомлень. Ну, це повідомлень, а інструкцій, мабуть, біля п'ятдесяти є по оформленню матеріалів в Stories та Reels. І у нас є ще гілочка майстер-клас, окрема гілочка. Тут шістнадцять уроків по роботі із крутими застосунками, де ви навчитеся створювати свої стікери, писати фрази, фільтри, ефекти, субтитри. То шістнадцять крутих уроків. Проходив майстер-клас. Зараз підписники клубу «Фотомонтаж» мають доступ до цих уроків. Відеоінструкції до того ще тут є дуже багато, тому хто бажає, має, має можливість отримати доступ з одноразовою оплатою до клубу «Фотомонтаж». А до клубу <clears throat> великого нашого клубу, контент-клубу, доступ можна отримати з першого по третє лист, так, з першого по третє листопада. Можна оплатити за два місяці. І, користуючись контент-клубом, ви маєте доступ до всіх матеріалів, які є в доступі. Це і фотомонтаж, це і інстаскарбничка, це всі готові дописи, їх понад півтори тисячі. І ще багато цікавого пізнавального і та експертного матеріалу. Якщо у вас виникають питання, ви можете написати мені в особисті, і я надам вам додаткову інформацію. Рада бути для вас корисною, ваша Акерман Таня.